Привітики, мої любі попугаї, і зараз ми будемо призвати Kiri. А це невідомий міф, який появляється тільки на долині гігантів в одиночку, тому в неї немає ніку. Можна її просто безіменний звати. Як її призвати? Зараз покажу. Перше треба забирати всіх. А це теж. Зараз заберу. Ну, все, вроде бы все норм. Та заходимо туди. І треба скинути весь костюм. Забула. Так що у нас тільки залишився це скін новачка. От такий, типу. Маємо залишити от так. Очі можна залишати. Окей. І встати в точку біля лева, там, де можна залізти. Типу ту точку, бачите? Тут маємо встати та почекати пару хвилиночок. Окей, я вимкну це все. Опа, я змістилась, це вже не добре. Змістилась до локації і все, означає, вона там. Блін. Окей. Я піду туди. Заради вас і перевірки цього міфа. Так, її тут не видно. А, вона має мене скрімером зробити. Окей, я маю бути на готові. Отут встати біля паркану і подивитися на цей будиночок. Так, все. Привет. Я тебе бачу. Тебе бачу. Ні, ну я тебе бачу, але рухатись не можу. Тільки повертати камеру. Ага. Ну тепер я теж чорний, як вона. Ну, хоча б рухатись можу. Буду страшити гравців. Які ж гравці? Не поняв. Лаги. Чо? Що твориться? Чого я тут? Не Добре, я піду. Показалось. Добре, встану. Добре. Границі. Добре, ляжу. Окей, ми побачили цей міф. Ну, я таблицю з цим міфом там скину в себе в дописі. Бувайте, мої любі.